Назвали лицеміркою. У Кремлі різко відреагували на інтерв'ю Алли Пугачової. Її розкритикувала очільниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова. Що саме сказали в Москві і які слова примадонни про путінський режим так роздратували Кремль? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Нещодавнє інтерв'ю Алли Пугачової, у якому вона рознесла путінський режим, викликало бурхливу реакцію у Москві. На нього відреагувала міністерка закордонних справ Росії Марія Захарова. Вона не стрималася і буквально накинулася з обвинуваченнями на примадонну. Заявила, мовляв, співачка займається лицемірством.
Ви знаєте, є твір, що так і називається, який потім став розхожою фразою, називається «Ярмарок марнославства», а це базар лицемірства.
Що саме сказала примадонна, що змусило Кремль відреагувати так різко? Одразу після початку вторгнення Ер Еф Алла Пугачова та Максим Галкін відкрито засудили війну. Їхня позиція миттєво дійшла до Кремля. В інтерв'ю вона розповіла, що її викликав на розмову заступник глави адміністрації президента Ер Еф Сергій Кирієнко. За її словами, вона знала його давно і завжди ставилася добре до нього, тож вирішила піти на зустріч.
Ну, он говорит, ну, собираетесь уезжать? Я говорю, да нет. Я говорю, а что мне уезжать? Он говорит, да и правда, я тут почитал. И смотрю на столе рядом все материалы про Макса, что он сказал, как он высказался. Он говорит, я вот тут посмотрел, это понятно, в эмоциях человек, он такой чувствительный, он же артист. Так что я не вижу никакого повода вам волноваться. Я говорю, ну подождите, вы бы предупредили хотя бы, что нет свободы слова уже? Говорит, не волнуйтесь, это все, все нормально. Все, чую я, что-то не то. Вот, вот в воздухе что-то висело. Я даже его поцеловала. Сказала, пока, Сережа.
Однак співачка весь час відчувала щось підозріле. І не дарма. Уже за два дні Галкіна внесли до списку іноземних агентів. Через це їхніх дітей Єлизавету та Гаррі почали дражнити в школі. Пугачова не розуміла такої реакції. Вона вважає, що в державі мають бути різні думки, і з її позицією теж повинні рахуватися. Адже, за словами артистки, вона просто не змогла промовчати про війну. Для неї совість дорожча за славу і розкіш. Постійні нападки та тиск Кремля змусили Пугачову пакувати валізи. За її словами, родину фактично вигнали з Росії.
Это, конечно, неприятно, потому что, так сказать, практически тебя выдворили. Нельзя, оказывается, ничего говорить. Меня это поразило. Я же не хочу заканчивать свою жизнь опять при сталинизме. Но, Катя, Но я родилась при сталинизме. Это были сплошные запреты.
Пугачова також вперше відреагувала на те, що в Росії процвітає система доносів. Влада закликає звичайних громадян здавати тих, хто має антивоєнну позицію, негативно висловлюється про режим чи так звану С В О, та навіть представників Л Г Б Т. На цьому тлі з'явилися навіть професійні доносчики. За словами примадонни, цього особливо багато у державних структурах Р Ф.
Но уж когда эта мразь пошла, это доносчики, там начало было, понимаешь, а это просто конец. Это позорище такое. Родилась при доносчиках. <laughs> Живу, оказывается, при доносчиках. Это позорище, это грибок страны, понимаешь, где появляются доносчики. Надо очищать это, очищать. Но если им позволяют, это кранты. Есть и, и в Минюсте, и в следственных комитетах, и во всем. Я думаю, что это для них посмешище. Ей-богу, это ужасно просто, отвратительно, позор.
Нагадаю, Алла Пугачова дала інтерв'ю російській журналістці Катерині Гордєєвій. Це перше велике інтерв'ю співачки за останні роки. У ньому примадонна розповіла про свій виїзд з Росії, стосунки у родині, стан здоров'я та вперше про ставлення до Путіна та його режиму. Ми робили детальний огляд откровень Алли Пугачової. Посилання на нього ви зможете знайти під цим відео. Як вважаєте, які саме слова артистки так зачепили російську владу? Пишіть в коментарях.
Засновниця українських салонів краси потрапила у скандал.
То есть тебе муж дал ворованные у государства деньги, на которые ты открыла этот.
Екс-чоловік Сабіни Мусіної дванадцять років ховав нібито компромат на колишню.
Моя цель просто высказаться.
Що стало справжньою причиною чвар відомих блогерів? Резонансне відео, яке підняло на вуха півкраїни. Колишній чоловік відомої блогерки Сабіни Мусіної публічно звинуватив свою екс-дружину. За його словами, жінка побудувала свій бізнес на вкрадені кошти у держави. Як відреагувала сама Сабіна Мусіна на такі закиди? Яка реакція суспільства? Та до чого тут мережа салонів Джибар та Укроборонпром? А також все про сенсаційний скандал розкажу вам я, Олена Ковальова. третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у мережі з'явилося відео із гучним та провокативним заголовком. Його виклав український криптоблогер Андрій Трушковський, який нині мешкає у С Ш А. У ролику чоловік протягом трьох годин розповідає про всі деталі стосунків зі своєю колишньою дружиною, блогеркою Сабіною Мусіною. Зокрема, про перше їхнє знайомство, конфлікти, а також про інтимні подробиці їхнього життя.
У нее есть муж, у нее есть дочь, ей тридцать лет, И эти отношения не могут быть адекватными.
За його словами, їхня перша зустріч відбулася ще у дві тисячі тринадцятому. На той момент Сабіна ще перебувала у шлюбі з першим чоловіком Костянтином Чередніченко, екс-заступником директора Укроборонпрому. Трушковський та Мусіна таємно зустрічалися протягом чотирьох років. Узаконили свої стосунки лише у дві тисячі двадцятому, втім вже за рік розлучилися. Трушковський зізнався, що довгий час про їхній роман знали лише найближчі. Але відео набуло розголосу зовсім не через подробиці їхнього роману, адже у своєму ролику блогер зробив сенсаційну заяву. Зі слів Трушковського, його колишня дружина замішана у корупційних схемах. За словами блогера, колишній чоловік бізнесвумен Костянтин Чередніченко виділив Мусіні кошти на розвиток її бізнесу. Ці гроші він нібито вкрав з Укроборонпрому.
В пятнадцатом году ее муж все-таки инвестирует пятьдесят тысяч долларов, конечно же, честно заработанных. Ни на крови, ни на АТО, ни на ЗСУ, ни на наших бойцах, ни на нашем оружии и так далее, далее, далее. Вот он инвестирует деньги в нее, пятьдесят тысяч, она на них открывает джибар.
Мова йде про мережу салонів краси, яку Мусіна разом з подругою Лєрою Бородіною відкрили у дві тисячі п'ятнадцятому. Нині їхній бізнес працює не лише по Україні, але й за кордоном. Втім, за словами криптоблогера, перше приміщення для салону краси «Джібар» та зроблений ремонт були оплачені саме викраденими з держбюджету коштами.
Ну так низко ты еще, наверное, не падала. Тебе дали деньги, ты открыла джибар. Как говорила Лера Бородина, зачем мне ты, ты ничего не умеешь, ты ничего не знаешь. Но понятное дело, что ты нужна была ей, потому что у нее не было денег на то, чтобы открыть.
У шлюбі з Чередніченко блогерка була з дві тисячі сьомого по дві тисячі шістнадцятий рік. У дві тисячі дев'ятому році у пари народилася донька Кіра. У дві тисячі двадцять четвертому Вищий антикорупційний суд визнав Костянтина Чередніченка винним у розтраті близько чотирьох мільйонів гривень державної компанії «Укрінмаш», яка входила до складу «Укроборонпрому». За рішенням суду чоловік отримав вісім років ув'язнення з конфіскацією частини майна. Втім, за ґрати корупціонер не потрапив, адже втік від правосуддя за кордон. У своєму відео Трушковський згадав і про минулорічний скандал, у якому фігурувала його екс-дружина. Мова йде про розслідування журналістів «Громадського». У ньому вони стверджували, що сорокадвохрічна Сабіна Мусіна перебуває у стосунках зі скандальним власником телеграм-каналу «Джокер». Ним виявився тридцятирічний Роман Кравець. Його неодноразово ловили на фейках, медіатаках і тиску на журналістів та представників українського бізнесу. За даними журналістів, закохані робили збори на допомогу українським військовим, проте фактів, що гроші дійшли до армії, немає.
И она мне говорит, да, у меня сейчас там столько сейчас копают на меня везде после вот этой истории с Джокером. Я, честно говоря, в ахуе, что ты спала с Джокером, что ты пыталась быть с ним, что он тебе подарил там сумку, что ты ему нюцы свои слала. Боже, Киев такая помойка, но не суть.
Як на ці закиди відреагувала сама Сабіна Мусіна?
Спочатку українська підприємиця витримала паузу і нічого не коментувала. Втім, днями в мережі дала свій коментар. Жінка публікувала пост, у якому зазначила, вона жодним чином не пов'язана з фінансовими справами свого колишнього чоловіка Костянтина Чередніченка, адже їхні зв'язки обірвалися понад десять років тому. Також блогерка наголосила, що буде захищати репутацію свого бізнесу.
За наклеп і спроби зруйнувати мою гідність, честь та ділову репутацію доведеться нести відповідальність. Мої юристи вже готують позов, за яким ми будемо вимагати фактів. Нехай суд проаналізує неспростовні докази та дасть свою оцінку.
Реакція компанії на скандал з'явилася через тиждень після його виникнення. На офіційній сторінці Джибар з'явився пост, у якому представники салону зазначили, жодних запитів від правоохоронних органів до Сабіни Мусіної чи до бізнесу не надходило. За їх словами, мережа Джибар не має жодного стосунку до справи екс-чоловіка Мусіної, а заяви Трушковського вони вважають безпідставними.
Справою займаються компетентні органи нашої країни. І від цих органів за всю цей час ані до Джибар, ані до Сабіні не було жодних звернень. Тож ніякої зв'язку між судовим впровадженням та діяльністю компанії та її власник.
У тому ж пості вони прикріпили коментар адвоката Валентина Шупеня. Варто зазначити, що він же був захисником Костянтина Чередниченка у справі про корупцію.
Перше і найголовніше. У матеріалах кримінального провадження взагалі відсутня згадка про салон «Джибар» та його співвласницю Сабіну Мусіну, що вказує на відсутність будь-якого зв'язку між суттю справи та діяльністю компанії. Більше того, навіть за версією самого слідства, Чередніченко К О, не заволодівши коштами державного підприємства, а нібито здійснивши розтрату на користь третьої особи, компанії нерезидента, до якої ані мій клієнт, і тим більше його колишня дружина Сабіна Мусіна чи її компанія, не мають жодного відношення.
Втім, цих виправдань українцям було замало. Під описом користувачі звинуватили мережу салонів ще й у співпраці з росіянами. Відомо, що головною операційною директоркою Джибар у Варшаві є Анастасія Бессонова, яка родом з Москви. Десять років тому вона виїхала з Р Ф, втім підписників це не заспокоїло. Цей скандал наробив неабиякого галасу в інтернеті. Користувачі соцмереж поділилися на табори. Хтось активно засуджував українську підприємицю та вимагав належних перевірок та покарання. Дехто навпаки став на бік блогерки та мережі салонів краси. А частина користувачів засудили екс-чоловіка власниці Джибар.
Цікаво, чи закенселять тепер Джибар за походження грошей, на які вони були відчинені?
Тобто, замість розвитку оборонки нашої країни, яка нам так зараз необхідна, у Саби було luxury життя. Замість оборонки у нас є Джибар, клас. Тепер її сторіс про корупцію заграли новими фарбами. Корупція – це погано, але тільки якщо це робить хтось інший. Багато крінжа, але не дай Бог нікому такого колишнього.
Не-не, я не обижен. А запишу я відео на три години після семи років розлучення з жінкою.
Чувак, який зберігав скріншоти переписок, аудіорозмов, це стрьомно. Тупо збирав компромат, всі відносини.
Що ж відомо про екс-подружжя? Трушковський родом з Києва. З вісімнадцяти років він працював офіціантом, а згодом моделлю та ведучим. Пізніше розпочав активну блогерську діяльність у сфері фінансів. Після розлучення з Мусіною переїхав до Лос-Анджелесу та почав займатися криптовалютою. Нині він веде власні соцмережі то російською, то англійською мовою, а також перебуває у стосунках з моделлю з України, яка разом з ним тепер живе у С Ш А. Сабіна Мусіна родом з Баку. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому разом з матір'ю емігрувала до Вірменії, а згодом перебралася до Запоріжжя. Там Сабіна навчалася на юридичному факультеті у Запорізькому національному університеті. Згодом здобула другу освіту у сфері фінансової та міжнародної торгівлі. Декілька місяців вона працювала помічницею обласного прокурора Запоріжжя. Пізніше Сабіна Мусіна переїхала до Києва, де почала займатися підприємницькою та блогерською діяльністю. Нині вона співзасновниця мережі салонів краси, блогерка, інфлюенсерка та благодійниця. Скандал навколо мережі салонів краси набрав обертів. Що думаєте ви про чвари між українськими відомими блогерами? Своїми думками діліться у коментарях. А також не забудьте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!